На жаль, продовжують реєструватися нові випадки отруєння чадним газом. Так, за повідомленнями медиків, сьогодні чоловіка та жінку, жителів села Великий Рожин, з попереднім діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано. Рятувальники наполегливо рекомендують дбати про заходи безпеки, користуючись газовими приладами та пічним опаленням. Заборонено використовувати для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі, у жодному разі не використовувати опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла необхідно передбачати окремий димар для відведення продуктів згорання. У разі використання твердого палива не можна зачиняти витяжку до повного згорання палива. Під час сильного вітру, дощу, туману в димовому каналі може виникнути зворотна тяга, внаслідок чого продукти згорання газу залишаються в приміщенні. Тому під час несприятливих погодних умов будьте особливо уважні при користуванні газовими приладами з організованим відводом продуктів згорання. Бережіть себе та близьких. Дотримуйтесь правил безпеки.